Дорогі наші глядачі, в ефірі телеканал Core ТВ і постійна передача «Вітання, не привітання». До нашої студії надійшло замовлення на привітання до Дня юристів. Прочитаймо його в цей світлий, як юристи Core, день. Вітаємо вас із цим важливим днем. Бажаємо, щоб жодна кома у законі не збивала вас з дороги. Нехай Феміда завжди усміхається вам, а закон буде вашим вірним другом і порадником. Бажаємо вам здоров'я міцного, як державна печатка, мудрості глибокої, як конституція, і щоб завжди у вашому житті була своя стаття під назвою «Про щастя та добробут». Здоров'я вам, мудрості та нервів міцніших за адвокатську таємницю. Отакі от щирі, теплі, сердечні слова сьогодні лунають для вас, дорогі наші юристи. З професійним святом вас! Ми вас любимо та цінуємо. Ви, як кавоварка на кухні, завжди потрібні і завжди на своєму місці. Передаємо палкі обійми прямо із студії телеканалу Core ТВ.